Доброго дня, шановне панство! Продовжую вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео Duration. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, Duration – це клас, який моделює кількість часу в секундах і наносекундах, а також інших одиниць вимірювання, таких як хвилин та годин. Це один із класів, які працюють з часом. Вони знаходяться в пакеті java.time, такі як Instant, LocalDateTime, OffsetDateTime і інші. Ну, в принципі, і Duration. Але Duration прикольний тим, що він не якусь конкретну секунду або мітку часу відображає, він відображає цілий відрізок. І в версії J P A менше, ніж два і два або версія Hibernate менше, ніж п'ять, проблеми з цим класом, в принципі, є. І він не конвертується автоматично із Java в а, поле таблиці, або, точніше, колонки. І навпаки. Тому ми сьогодні розглянемо, як можна зробити або опрацювати цей клас за допомогою конвертера. У мене, наприклад, версія Hibernate шість крапка один крапка сім. В принципі, мій Hibernate це відпрацює. Давайте подивимось, як він це зробить. Але для початку подивимось на нашу entity. У нас є I D, name і поле time, яке є класом Duration. Йдемо в сервіс. Мій сервіс, так як тут стає оновлення, стає, так як є тут оновлення, то він, в принципі, оновлює таблиці, але і створює, якщо їх не було. Дивимось. Refresh. Супер. Давайте створимо і подивимось. У мене відпрацює, тому що в мене більша версія, ніж п'ять. Створюю рекорд, I D BigSerial, not null, name varchar, time numeric і максимум двадцять одне число виходить, двадцять одна цифра може бути. Ну, так як нас тут цілі, у нас немає. У нас є наносекунди, вони не діляться як плавою точкою. Тобто тут тільки ціле може бути. Але тут може бути ще і big int. Ви можете вставити тут big int, якщо ви створюєте вручну. Можете подивитись, як відпрацює Hibernate менше, ніж версія п'ять. Спробувати автоматично створити і подивитись, що буде. Але давайте ми спробуємо тепер створити. Тобто, фактично, мій Hibernate не потребує ніякого конвертера. Давайте спробуємо це зробити без нього. Всередині сесії транзакції я створюю рекорд, сечу якийсь там name, print, duration. Можна робити статичними методи типу off minutes, тобто я створюю п'ятдесят хвилин. Set time, persist record, transaction commit, session close, закриваю ресурси. А давайте подивимось, так, в мене Створилось. Тепер давайте занесемо якісь дані. Так, дані є. Йдемо в рекорд. All rows. І дивіться, бачите, тут відображається не так, як може бути в timestamp, date. Все воно переводить в числові значення. Тобто, фактично п'ятдесят хвилин. Тут воно зберігає, якщо я не помиляюсь, в наносекундах. Ну, тут багато нуліків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. То, в принципі, схоже, що це зберігається в наносекундах. Давайте тепер дістанемо. І так, допомогою сесії ми викликаємо метод get, типізуємо його під рекорд і, в принципі, I D один. Дістаємо. Так, наш рекорд, I D один, name Spirit. І дивіться, duration має специфічне відображення. Фактично ми можемо навіть стрінгою, там parse, здається, є. Parse, так, ви можете передати P T п'ятдесят M, це для нього також сам буде як п'ятдесят хвилин. Можете так записати, можете так записати. Але, в принципі, Hibernate з версії п'ять вже самостійно зберігає це в числовому вигляді. Якщо ж у вас немає Hibernate версія більше ніж п'ять, вам потрібно створити власний атрибут конвертера. Атрибут конвертери вже створювали в іншому відео. Вам треба його типізувати під duration і під long, тобто, що входить, а що повинно виходити. Те, коли ми зберігаємо в базу даних, приходить сюди duration, ми беремо його nanos. Коли приходить з бази даних, приходить лонгом, тому що nanos — це у нас long, і ми потім робимо duration of data і chronos unit кажемо, що це nanos. Далі нам потрібно тут анотація convert, так, конвертер, і сюди передати duration converter крапка class. Отаким чином у вас відпрацює ваш конвертер. Давайте спробуємо зробити збереження тепер за допомогою конвертера. Поїхали. Дивимось. Convert from duration to long. Тобто наш конвертер спрацював. Тобто вивело це в консоль. Давайте зробимо ось так. Ось другий запис. Фактично, бачите, одне і те саме відпрацювало.
Давайте тепер зробимо, в принципі, get і зробимо I D два. Поїхали. Так, рекорд. I D два, sprint і P T п'ятдесят. Тобто фактично дані одні і ті самі. Отже, якщо ви хочете працювати з класом Duration, а у вас J P A менше ніж два крапка два або Hibernate менше ніж п'ятої версії, вам потрібно використовувати конвертер. Якщо ж у вас в Hibernate все класно, він вище, наприклад, версію, ніж п'ять, в мене, наприклад, шість, то можете конвертер взагалі не ставити. Ну, якщо у вас інше там бачення, його якось зберігати, то в принципі можете. Але він автоматично зберігає в наносекунди в базі даних. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.